Дорогі мої брати і сестри по церкві Агапа, по сім'ї Божій і також по нашій школі Богопізнання. Завтра в нас п'ятниця, і в нас по програмі є піст, така духовна практика. Я знаю, наприклад, якщо ми собі плануємо якусь духовну практику, то нас переважно як людей по інерції вистачає десь, напевно, на один-два рази. А після цього, якщо ми не маємо якоїсь сильної внутрішньої мотивації або хоча б зовнішньої мотивації, в нас такі практики, особливо з дуже сильним жертовним коефіцієнтом, вони зразу якби ну падають в своїй, в своєму усвідомленні і, відповідно, в практикуванні. Тому я так от вирішив трошки надихнути вас і, відповідно, в першу чергу самого себе до завтрашнього дня посту. Давайте ми ще раз оглянемо пару таких откровень, які лежать всередині в ядрі такої духовної речі, як піст. І ви знаєте, давайте якби приготуємо наше серце до цього посвята на завтрашній день, цієї особливої новозавітньої жертви для Господа, і подивимося, чим воно є, яку роботу робить в нашому житті. Дивіться, друзі мої, деякі речі, які пов'язані з Богом, вони не є тільки з такого боку, які приносять нам задоволення і благословіння. Є ціла група таких істин, откровень, речей, які насправді є якби самою суцільною приємністю, такою як вічне життя, рай, Царство Небесне, обітування, процвітання, зцілення, оправдання і так далі. І ми дуже сильно цьому радуємося. Але як написано в Писанні, що нам дано не тільки якби, ну, прославитися з Ісусом, а дано ще й благодаті страждати разом з Ним. Тому, з другого боку, від Господа заплановано для нас таке переживання і навчання таких неприємних для душі речей. Наприклад, такі як молитва в якійсь мірі, яка потребує від нас постійності, певної жертви, уваги. Отже, це читання Божого Слова. Коли в тебе вже розкачане серце, такий сильний дух, тоді, звичайно, воно лиється як мед в твоєму житті, але переважно воно виглядає як своєрідна така внутрішня духовна сторожа, яка вимагає якоїсь дисципліни. Наприклад, церква, служіння, там різноманітні терпіння в вигляді того, що підстав свою щоку і так далі. Отже, ходити в броні праведності, постійно мати при собі меч слова і так далі. І одне з таких дуже сильних духовних практик, які стоять, в принципі, на стороні е, таких неприємних для душі, але дуже-дуже сильних, ефективних, зростаючих для нашого духа, це і саме піст. Дивіться, пропоную вам поглянути на кілька паралелей, як взагалі необхідність посту з'явилася в нашому житті. Перше, коли я сьогодні осмислював цей свій завтрашній піст, то до мене прийшла така от думка, я вірю, це Дух Святий своєрідний спосіб проповідує в моєму серці, я тепер вам Так от Дух Святий мені так от якось показав таку лінію між сьогоднішнім постом. І знаєте, друзі, чим? Деревом пізнання добра і зла, або оцією подією, яка трапилася в саду з людиною. Саме, друзі, тому, що перша людина, Адам і Єва, явили певну нестримність своїх душ, коли вони стояли перед цим забороненим в якійсь мірі без Господа пізнання добра і зла. Господь, напевно, не заборонив їм це пізнання, якби як таке. Він тільки хотів провести їх в цьому пізнанні, але він їм заборонив самим це для себе виясняти. От, напевно, в цьому була суть. Але, як написано було в Писанні, що це дерево страшне, і цей плід був для них пожадливий, принадний, щоб його їсти, і хотілося все знати, і хотілося саме оцієї сторони тілесного задоволення скуштувати цей плід. Ніби не було що їсти, друзі, ніби не було всього дозволено кругом них, але саме цього вони їм захотілося. І сьогодні, друзі, ми є такий духовний життєвий принцип, що ми успадковуємо від помилок прийдеш попередніх поколінь, а саме від помилки нашого прародича Адама і Єва, оцю проблему, з якою ми сьогодні на нашому особистому рівні, ну, доводиться нам з цим розбиратися. Ми успадкували, друзі мої, оцю таку, знаєте, схильність негативну, назвемо її доїдження. Ну, ми так, ви так подумайте, ну яка це схильність погана їсти, це завжди приємно і важливо. Так от ні, друзі мої, цього процесу їдження буває, якби є два діапазони. З одного боку, це є корисний, потрібний процес, без якого ти умреш, і ти повинен їсти, в якійсь мірі піклуватися собою, але з другого боку, доведена до крайності негативної, оця от істина і необхідність, вона доводиться саме до оцієї крайності пожадливості, де оце їдження вивищується понад всяку іншу духовну, душевну цінність, яка тільки може бути на цій землі. Тому в якійсь мірі, друзі мої, наше сьогодні оце їдження, оце смакування, залежність від цього фізичного процесу життя, вона повинна бути сьогодні під контролем Святого Духа і під контролем нашого зрілого духа. Як знати, чи ми, друзі, це контролюємо, чи не контролюємо? Власне, в такий день, скажімо, коли ми робимо цю жертву для Господа, така сильна новозавітня жертва, відкладаємо миску нашої юшки. До речі, через цю миску юшки колись і впав Ісав, який продав своє перворідство, високу духовну цінність за оце їдження, скажімо, під приступом свого фізичного голоду. От вам приклад, друзі мої, як може бути істота людська ослаблена, здається, ніби природнім процесом, який Бог і дав людині, але може бути і може так трапитись, друзі мої, що деякі з нас, і взагалі деякі люди на цій землі, вони такі йдуть до пекла через те, що в них оце їдження і пиття, воно не є вкладене в правильну ієрархію оцих життєвих Божих цінностей. Тому на сьогоднішній день, як Господь наш сказав, що коли Він відійде з цієї землі і вже не буде з апостолами, вони будуть мати час, щоб постити.
Ми постимо і регулярно час від часу перевіряємо своє серце і виховуємо собі оцей навик тренувальний, щоб силою свого духа і душі поміщати оце їдження в правильний порядок і пріоритет, в шкалу пріоритетів цінностей, підчиняючи це їдження, друзі мої, вищим цінностям, які в нашому житті є. Це так, як зробив Ісус, який відповів сатані, каже, я знаю, що я хочу їсти, я знаю, що ти зараз чіпляєшся за цей мій природній голод, природню потребу, але я тобі кажу, що людина живе не тільки самим хлібом, не тільки земним їдженням, але й хлібом, за яким небесним я прийшов в цю пустиню, щоб побути з Богом, почути від Нього слово. Каже, це моя жертва, жертва во ім'я вищої цінності. Тому ось так воно, друзі, є, що оцей наш завтрашній піст прямо пов'язаний з Едемським садом. Уявімо собі, що ми там були, друзі мої, і ми в Адамі колись, мов би, не встояли перед тим деревом. І через цю ослабленість сьогодні Дух Святий, скажімо, він от з тим нашим спільним зусиллям з Духом Святим, бо з нашого боку жертва, з його боку благодать, якраз відновлюється наша натура і відновлюється наше серце. Коли ми в першу чергу доказуємо собі і доказуємо за допомогою Духа Святому самому небу і навіть підземеллю, що ми не такі люди, яким був, скажімо, старий Адам. Ми люди спосібні вистояти перед цим деревом пізнання добра, умовно кажучи, і не їсти, коли треба не їсти, друзі мої. Отож, друзі, Господь не заповідав нам все життя постити, Він заповідав нам їсти, насищатися плодами землі, але час від часу, скажімо, перевіряти наше серце перед тим деревом пізнання добра і зла. Отож, коли завтра будете перед своєю мискою, вона буде вас покушати, гарно пахнути, то це буде ніщо інше, а майте цей образ перед собою. Ви особисто перед вашим, уявіть собі, мов би Адам і Єва, деревом пізнання і зла. Якщо протягнеться ваша рука, слабенька, друзі, у вас воля, і потрібно, напевно, продовжувати в Господі ці духовні тренування, возвишаючи оцей імператив духовний і ставлячи його на своє місце. Тепер дивіться, друге, друзі мої, що я маю, який другий образ. Другий образ дуже сильний і потужний. Сьогодні я мав спілкування з нашим одним братиком з церкви, безподобний, благословений брат, скажімо, але він сьогодні проходить такий етап життєвий, який проходило дуже багато зрілих братів, може, і сестер в нашій церкві, які були колись в залежності. Я дивлюсь на цього брата, знаєте, як наполовину поки що переможного, бо він тримається Бога, але ще такого, який падає час від часу в деяку, знаєте, ну, скажімо так, алкогольну залежність. Неважно, який це брат, це реально живий брат, якого я дуже сильно підтримую, навіть через цей ролик посилаємо це благословіння. Але хочу сказати всім нам, ви знаєте, друзі мої, ми деколи вже от звільнені люди, чи які ніколи не падали в ту залежність, дивимося на таку залежну людину, яка просто дияволом примушуються, наприклад, щоб їсти заборонені речовини або пити заборонені Богом речовини, які доводять до безумства. Дивимося на них і думаємо, та як же ж так можна, та коли це припиниться, та хай же кине кінець кінців. І ми, знаєте, такі мудрі, такі ми сильні на фоні цих слабих людей, бо ми такої залежності ніколи не мали. І отож, пропоную вам завтра подивитися на себе зі сторони, коли йде мова не про, скажімо, алкоголь чи наркотик, всього лиш про миску зупи, щоби почути голод цього дня. І я, друзі, вам скажу, що я знаю, що в більшості християни, добрі Божі діти, вони не витримують навіть ті прості речі, щоб на один день відложити від себе їжу, друзі мої, і вони поводяться точно так само, як ці алкоголіки чи наркомани. <clears throat> Знаєте, і в такому випадку, з таким досвідом програшу, нехай усмиряється, напевно, наша душа, ваша душа, щоб ви ніколи не сади-, не судили таких людей, а розуміли, що навіть в простій речі вам особисто так важко от пережити це стримання ради Бога. Знаєте, щоб ми ніколи не були такими мудрими, всемудрими, премудрими на основі, скажімо, на фоні тих людей, які борються з якимись на сьогоднішній день своїми залежностями. І навпаки, коли ми в простих речах вміємо бути сильними, потужними і посвяченими Господеві, то от з цієї многоти простих жертв, простих кроків віри, простих кроків посвячення складається потужний і сильний характер, з яким ми можемо дуже успішно виступати проти якихось глобальних викликів нашого життя чи, наприклад, глобальних викликів нашого служіння. Тобто, до чого я говорю? Якщо людина спосібна регулярно триматися молитви, служіння Господеві в своєму житті, що б це й не коштувало, триматися навіть посту, друзі мої, утримуючи свою душу для Бога в цей священний момент, вона буде спосібна і служити, і говорити помазане слово, і догоджати Господеві, Бог буде її використовувати, в кінці кінців вона переможе великі спокуси свого життя. Це дасть їй навіть авторитет говорити в життя тих людей, які борються з певними своїми життєвими залежностями. Ось, друзі мої, так це виглядає. Так що давайте ми перевіримо себе, спробуємо себе, чи ми такі, які маємо навіть право говорити людям такі усмиряючі слова. Отже, до посту, друзі мої, нехай завтра ваш день буде благословений, святий, наповнений. Дякуємо Господеві за такий різнородний, скажімо, ну, подвиг, який ми можемо перед Його лицем чинити. Ще хочу вам сказати, друзі мої, нагадати прості такі феномени самого посту. Піст усмиряє серце, він приводить нашу душу в покору Господеві, він наводить певний порядок в нашій душі. Деколи наступають якісь такі стадії розхлябаності духовної, розніженості, що ми з собою не володіємо, ми ні на що не налаштовані, не можемо взяти себе в руки. Тому, друзі мої, візьміть, скажімо так, того пса, І припніть, друзі, на один день. Причому тут пес, нагадаю вам таку притчу, як в ескімоській країні, там, де собаки дуже вони важливі тварини, вони як коні, на яких їздять, на яких виживають, там є своєрідні там бої, бої псячі, собачі. Так от, одного разу молодий ескімос запитав е, свого старшого, назвемо його батька, який пес на боях переможе, отой білий чи отой чорний, хоча вони всі виглядали однаково. І тато ескімоса цього дав дуже-дуже мудру думку і пораду, скажімо, цьому молодшому сину. Сказав, переможе той пес, якого ти будеш годувати. Отож, друзі мої, коли ми так, ну, годуємо страшно, знаєте, кожної хвилини, кожної секунди нашу плоть, наше тіло, щоб воно бідненьке не постраждало, це буде отим чорним псом, який буде сильний в нашому житті, буде диктувати диктатом егоїзму нам правила життя. Але коли ми відмовимо цьому чорному псу і дамо їжу білому псу, знаєте, такому, знаєте, духу нашому, собаці оцій, скажімо, в доброму розумінні цього слова, цей образ, і дамо йому певний харч духовний, то тоді він укріпиться, друзі мої. І тоді вже, можливо, ми не будемо стояти перед викликом посту чи їжі, а будемо стояти просто перед викликом якоїсь спокуси життєвої, яких дуже багато десятків в нашому дню. І ми переможемо, друзі мої, бо всередині в нас буде оцей навик оцього сильного Божого тренування. Тому будьте благословені, не покидайте школу Богопізнання ніколи. Вона повинна продовжуватись кожний день. Цінімо ту можливість, що ми можемо об'єднуватись в цій справі. Тому будьте благословені, нехай завтрашній день принесе вам радість і задоволення. Так що, любі, ми всі разом з Богом йдемо до вічності, як сильні Божі люди. Амінь. Дякуємо тобі, Господь.